Так, ми розглядаємо рішення задачі побудови в Excel графіка та розрахунку значень функції за допомогою макроса на мові Visual Basic for Application. Зараз ми з вами розглядаємо, як створити таблицю, за якою буде виконуватися розрахунки. Тобто тут ми написали початкове значення вектору x 0, 1, потім ставимо курсор на цю комірку, шукаємо кнопочку «Заповнить», натискаємо, вибираємо «Прогресія». Далі нам треба, щоб X був в першому стовпчику, тому ставимо розположення по стовпцям. Крок у нас 0,5, 0,5 і кінцеве значення тут записано. Ось 4. Записали. Далі ми з вами не пишемо формулу в комірку для розрахунку Y. Нам треба створити макрос, який буде це робити автоматично. Макрос створюється на вкладці «Розробник», є спеціальна кнопочка «Макроси». Спочатку ми пишемо ім'я макроса. Ну, наприклад, ми напишемо «Обчислити». Обчислити. І після того, як ми з вами вводимо ім'я макроса, стає доступною кнопочка «Создать». Натискаємо «Создать». Далі ми маємо вікно для макроса, дуже схоже на вікно Visual Basic, і навіть команди і оператори ми можемо застосовувати з мови Visual Basic, тому ми її розглядали спочатку. Але тут ми будемо створювати макрос для того, щоб автоматизувати обчислення нашої в Microsoft Excel. Я хочу сказати, що мені не хочеться писати, скажімо, не хочеться, тут немає прикладу зараз, інший зайдемо в конспект лекції, не хочеться писати повністю макрос, я хочу його взяти, отут в конспекті лекції 8 є приклад застосування VBA для обробки даних Microsoft Excel. Тут ви маєте трошечки іншу задачу, тому я взяла задачу з білетів. Але що нам звідси потрібно? Нам потрібно ось ці перші три рядочки, їх треба розташувати над sub в секції ну, глобальних об'яв General Declaration. Тут ми що з вами пишемо? Що ми оголошуємо нашу нумерацію масивів всіх елементів з номеру 1. Далі оголошуємо масив X та масив Y. Треба перерахувати, скільки у нас з'явилося елементів в масиві X. Я тут бачу 8.
Якщо це буде інший варіант, скажімо, білета, там може бути інша кількість. Тобто ви спочатку це ось зробили, потім подивились, скільки у вас їх вийшло. Тобто ми пишемо, що в масиві X 8 елементів, відповідно, в масиві Y також буде 8 елементів. Потім нам потрібні оці рядочки нашого програмного коду. Вони обчислюють значення функції y та будують графік. Я не випустила один, ну, два, можна сказати, рядки, оцей та оцей. Це рядки для оголошення та введення констант. У нас в нашій задачі тут немає жодної константи, тут y залежить тільки від x. А в прикладі ось є додаткове якесь значення f, тому нам f тут не треба, я його сюди не копіювала. Далі ми виправляємо кількість наших елементів. Оце ось функція, ну, оператор, можна сказати, для того, щоб читати значення х, починаючи зі стовпця А, починаючи з комірки А2. Тут задається, що кожне наступне комірка буде збільшена на одиницю за допомогою оцього метода offset. Рахується таким чином все. Далі, ну, offset тут залежить знову ж від параметра і. Параметр і – це змінна в циклі, яка кожен раз збільшується на одиницю, тому кожен раз нам номер нашого рядка буде збільшений на одиницю. Далі, ось тут пишуться умови для того, щоб перевірити, за якою формулою обчислюється y. У нас з вами немає ніяких умов. У нас з вами в білеті стоїть тільки одна формула. Тому замість оцих всіх рядочків я напишу просто формулу для обчислення y. Y, ой, вам не той алфавіт. Y дорівнює, що я тут бачу, 3 домножити на синус х поділене на 2. Ось цю формулу я написала. Далі вказується за допомогою наступного рядочка оператора, куди буде роздруковуватися значення y, і далі рядочки для побудови графіка функції. Якщо у вас немає середовища для програмування макроса, значить, ви мені надсилаєте Таким чином, ви можете ось цю формулу, ну, в Excel вона починається зі знака дорівнює, писати ось сюди, замість х поставити адресу комірки і розрахувати в Excel значення функцій. Потім по цьому значенню функцій ви можете побудувати графік. І далі трошечки його прийдеться виправити. Це в нас ім'я ряда Y буде, а підписи горизонтальної осі ось тут будуть. І таким чином ви на листі Excel будете мати цей графік, а потім програмний код записуєте десь на листочок або в Word і мені висилаєте, щоб я побачила, як це виглядає також в російські чи українські букви не копіюються, що як це виглядає. О, Господи, придеться написати. Звісно, числити. А як це виглядає як макрос Excel? Все інше, мабуть, добре скопіювалося. Також я хочу продемонструвати, що цей макрос дійсно виконує обчислення і будує графік. Давайте порівняємо. Якщо я запущу цей макрос ось тут, 8, цього, поділити на 2, а х же ж буває від'ємною. Там же все поділилося. Так, я бачу. Ми ж забули, що написати, що це індекси. Я просто написала формулу, це вже моя помилка. Усюди, де ми маємо масиви, ми ж повинні дописувати індекси. Я заговорилася з вами. О, оце помилку я зробила, яку роблять і студенти дуже часто. Run. Next. Згідно.
О, ось такий графік побудував нам наш Excel. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А чому 6, а не 8? Ага, тому що ось тут вказано ще в одному місці не так. А отут треба вказати номер комірки, де закінчують, номера рядочка, де закінчуються наші дані. Давайте перебудуємо. І все одно одне ж те саме виходить. Так, А2, А9. О, ось тут ще Б9. О, тепер побудувалось те, що треба. Воно схоже на те, що ми побудували вручну. От я скільки помилок ще наробила. Тобто зараз ви бачите, як повинен виглядати ваш макрос, на що треба звернути увагу. Тобто кількість підставляти тут, тут ще і діапазони. Коли ми з вами будуємо графік, теж треба виправити. І обов'язково ж нас треба, щоб X та Y мав індекси. Це свідчить про те, що ми працюємо з масивом, ми їх оголосили як масив. І таким чином оцей програмний код ви можете написати окремо, а графік побудувати окремо. І таким чином задача буде вирішена на 100 балів. Якщо ви щось там зробите не зовсім, то балів буде, можна сказати, трошечки менше. Питання, які є по цій задачі? Ми з вами зовсім не розглядали цю тему.
Немає.
Немає.